Як ви можете радити інвестувати в гривню? А в доларах? А в доларах скільки? Долар зараз падає проти євро і інших світових валют. Відносно гривні він стабільний. Якщо ви, повторюю, тримаєте гроші в доларах, то краще інвестувати в гривню. Вона дасть вам чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків доходу і може перекрити навіть падіння євро, падіння гривні проти євро. Але я не раджу, я раджу до такого. Я радив два місяці назад, місяць назад частину своїх заощаджень в доларах перевести в євро. Коли ще євро було сто десять, сто десять доларів за євро. Потім сто тринадцять, сто чотирнадцять, я казав, що ви майже вже запізнилися. Буде ще незначне падіння, але долар може відбити все. Я не хотів би, щоб люди страждали на транзакційних витратах, тому що завжди вони існують. А гривня дає непоганий дохід. І я казав до кінця цього року. До кінця цього року, я й зараз скажу.